Вчать поводитися зі зброєю, надавати першу домедичну допомогу, орієнтуватися на відкритій місцевості. У закладах освіти країни впроваджують оновлену систему викладання предмету «Захист України».
Проводиться військова підготовка для учнів десятих-одинадцятих класів нашої громади. Це дві великі школи, які є. Це у Верхньокоропецькому З С О та Станівському З С О перших-третіх ступенів. Наші учні вже ну, наступного місяця будуть мати можливість закріпити свої теоретичні знання і навчити, навчитися як практично, як розбирати, збирати автомати і стріляти по мішеням.
Учні мають можливість отримати не лише теоретичні, але й практичні знання. До шкіл громади систематично приїздять працівники правоохоронних органів, надзвичайники та медики.
Можна сказати, кожного місяця до нас приїжджають правоохоронні органи, поліція, приїжджають військові, приїжджають Де Ес Ен Ес, навчали, як керувати дронами, медична допомога. Цього року, я думаю, якщо все вийде, з березня місяця ми залучимо представників, щоб можна було і навчити дітей збирати, розбирати дрони, що ми зробимо із відділом освіти спільно у закладах освіти навчання по зборці, розборці дронів.
Самі ж учні діляться, набуті навички стануть у пригоді і хлопцям, і дівчатам, тому з радістю відвідують заняття.
Починаючи з десятого класу, ми вивчаємо дисципліни захисту України та знайомимося з такими темами, як основи національної безпеки нашої держави, статутом та структурою Збройних сил нашої держави. Мене цікавило до, до, до цього класу. Більш-менш воно мене цікавило, зараз не дуже, але я, я, я думаю, що це актуально.
Найбільше цікавить, як можна збирати, розбирати зброю, доглядати за нею, тактична підготовка, ну, щось таке. Ну, в основному для хлопців це буде як, ну, важливіше, бо тепер у стані війни ну, більшості потрібно це знати. І саме головне – це є тактична підготовка.
Основна галузь для дівчат – це медицина. На таких уроках школярки вчаться надавати допомогу при відкритих травмах, вводити ін'єкції та реанімувати хворого.
Вивчаємо, що робити в екстрених ситуаціях, так само, як надати першу домедичну підготовку. І мені дуже подобається цей предмет. На даний момент ми робимо плакат, де ми хочемо показати ним, які саме там лікарні, якісь інші пункти були зруйновані під час війни, яку шкоду вона завдала саме медицині.
З березня поточного року у школах повинні розпочатися практичні заняття. Проходитимуть вони на базі військових частин.